За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, понад вісімдесят відсотків усіх захворювань в світі передається через воду. Щорічно в світі від забруднення хворіє близько п'ятсот мільйонів чоловік. Кількість хвороб зростає, тривалість людського життя в багатьох країнах скорочується. Вчені занепокоєні. Як змінити ситуацію, обговорювали у Вінниці на першій міжнародній конференції «Екологія води». Вінницьку воду, будь то вона в озері, річці, водопроводі чи колодязі, будуть наповнювати вищою енергією життя оджас.
Оджас – это энергия, которая передается даже матерью, передается ребенку во время внутриутробного развития на восьмом месяце беременности. Поэтому если мать, конечно, ждет этого ребенка, ведет, ну, соответствующий образ жизни, то ребенок накапливает этот потенциал и рождается с хорошей иммунной системой, потому что энергия оджас – это основа иммунной системы. Наше тело, оно представляет собой не только вот такую плотную структуру, есть еще и тонкие составляющие, энергетические.
Екологічне оздоровлення почнуть з Вишенського озера. Спочатку проведуть дослідження, аби з'ясувати стан субстанції, а вже потім візьмуться за її очищення. Про це говорили екологи, фізики, біологи, медики на першій всеукраїнській конференції «Екологія води», яка відбулась у Вінниці.
И сегодня я поняла, почему именно в Виннице все это началось, потому что вы сердце Украины. Ваша область – это сердце Украины. И ваша река, она удивительная река. Я ее наблюдала в разных областях. Я родилась на берегах реки Днепр, огромной, прекрасной реки. Но ваш Буг, он жив, несмотря на то, что к нему так относятся люди.
Мета заходу – поліпшити стан і якість води через підвищення свідомості людей та впровадження інноваційних технологій очищення води. Гурман води Вальтер Данцер – один з учасників конференції. Він приїхав зі Швейцарії, де керує підприємством здорового харчування.
And so this method can be used also here.
Ми створили таку лабораторію, де можна побачити енергію життя. Використовуємо метод, який дозволяє зробити її видимою.
And also the Ojas system can be used by individuals.
І це можна використовувати тут, у вас.
Сьогодні річки втратили самоочисну і самовідновлювальну здатність. Виною тому людина і технічний прогрес, говорить доктор фізико-математичних наук Київського інституту води Михайло Курик. Вчений вважає, що здоров'я нації напряму залежить від якості води. Каже, ситуацію можна виправити. Носієм позитивної енергії може бути людина, яка веде здоровий спосіб життя. Результат буде навіть якщо позбутися поганих думок.
Через воду, природню воду, яка є у нас тут у Вінниці, вся вода, яка є, якщо її добре оживити, то місто буде набагато разів здоровіше, чим зараз ви є. Власне кажучи, здоров'я нації – це є здоров'я води, яку має країна. І це золоте правило.
Зберегти і захистити водне багатство землі закликали на конференції. Нікого на ній не повчали, просто розповідали всю правду про одну зі земних стихій.
Вода – це є кров землі.
Мілкі річки і всі річки – це є судини землі. Саме найгірше, що ми зробили в нашій державі, незалежно від того, вона незалежна чи вона яка, це те, що ми допустили, а практично висікли мілкі річки. Це дуже поганий симптом для землі. Не буде порядку на цій землі, якщо нема мілких річок, бо не буде води в глибині.
Присутнім давали на пробу воду, наповнену енергією життя. Відтепер популяризувати ідеї дбайливого використання водних ресурсів у Вінниці будуть щороку. У перспективі об'єднання творчого потенціалу країни для розробки та реалізації інноваційних методів очищення води та запобігання її забрудненню.